Класно, де у нас іде розмова. Єдине, що треба ще встигнути поговорити про крипту.
Шкода, що нас...
Андрій Варениця, дизайнер меблів, засновник групи меблевих компаній «Varenycia Group», в яку входить Varenycia Manufacture, українська мануфактура меблів з необмеженими можливостями, що експортує на весь світ, та ДАП – серія унікальних предметів інтер'єру, що увійшла до лонгліста Archiproducts Design Awards в списку Forbes Next двісті п'ятдесят.
Але до цього я хотів би тебе запитати, твій шлях, який е, ти проходиш разом з своєю компанією, е, є якісь е, сигнальні вогники, які показують, що а, ти вже тут, ти там, ти рухаєшся далі. Один з них це було Forbes двісті п'ятдесят, це потенційні компанії малого середнього бізнесу. Як ти туди потрапив, ну, які в тебе відчуття, яка рефлексія до цього?
Чесно, я сам в шоці. <laughs> Справді, ти гарно підмітив, що протягом життєдіяльності нашої компанії у нас є такі, якщо в столярній історії це такі заруби, які ми робимо засічки, а якщо в такому шляху це сходинки, по яких ми піднімаємося. І коли ми потрапили в Forbes двісті п'ятдесят, зразу ніхто не повірив. Тобто нам прийшло на пошту, де нас привітали, це все я так прочитав, типу, серйозно, може помилка якась, може ще щось. Але вже це було вечором, вже вдома. Зранку я це все сказав компанії. Ну, це було дуже крута для нас подія, перемога. І вона була дуже потрібна в той час, тому що в період війни, коли ти, ну, і депресія, і ти не розумієш, що буде завтра, чи будуть наступні замовлення, як вони будуть, де їх взяти. Оця така подія, вона нам принесла нові замовлення, насправді. Нас почали вітати наші існуючі клієнти, казати, що ви молодці, ми і так знали, що це ви там будете. І це нам настільки круто підняло самооцінку, що ми так згрупувалися і кажемо, ми можемо, газуємо далі. Тому це для нас дуже-дуже було круто.
Я так розумію, наступний вогник був це Archiproducts Awards. Це за серією «Дуб».
Так, та. Наступним вогником, таким світлом яскравим, це було те, що дизайн барного стільця моєго серії «Дуб» попав в лонгліст Archiproducts. Це також дало можливість ще більше повірити в те, що ми на правильному шляху, те, що, те, що ми робимо, і цей продукт, який є, був створений мною, він користується актуальністю і популярністю, і це дуже круте також для нас було визнання, що дало нам цієї живої води газувати і рухатись вперед.
А це, е, ну, е, наприклад, ну, е, якщо Forbes – це щось таке е, більш глобальне, Archiproducts – це щось, ну, таке для розуміючих людей в цій галузі. В тебе були якісь фідбеки від архітекторів, дизайнерів стосовно цієї події, відзнаки цієї?
Archiproducts – це така закрита платформа для дизайнерів, практично, ну, це клієнт Archiproducts – це дизайнер, а дизайнер – це наш клієнт. І дуже багато було зворотнього зв'язку від дизайнерів, з якими ми працюємо, з привітаннями, з тим всім, що дуже класно, молодці. Ну, кла- класно. Одним словом, ну, мені дуже сподобалось, і воно дало такий натяк на те, що треба все ж таки далі, далі розвиватися. І сьогодні ми в лонгрі-, лонглісті, а завтра можемо бути і переможцями.
Перемоги в, в бізнесі, ну, вони ж завжди повинні якби давати результат е, власнику фінансовий. І так як, ну, більшість з нас, ну, ми там з тобою плюс-мінус там з одного покоління, там мало було людей, які були там з багатих родин. Навіть якщо була багата родина, то це був відеомагнітофон там в дитинстві, наприклад. Ну, так. Як ти себе мотивуєш за свої перемоги в бізнесі? Тобто, що для тебе, ну, от як ти себе от, добився результату, куплю машину, чи що для тебе от, відчути, що ти добився успіху, добився результату? Що це для тебе, для твоєї родини? Це може там подорож. От як е, ти собі, є в тебе якісь такі відзнаки себе?
Так.
Ну розкажи про це, це дуже цікаво.
Дивися, всі дуже добре знають, що я люблю машини.
Ну, може,
Всі мої, всі мої колеги, то там, якщо хтось хоче поспілкуватися про машини, про взагалі про мотор машини, про це все, то я можу говорити майже на такому самому рівні, як про меблі. При тому, що з меблями кожен день, з машинами, з моторами менше, але воно мене просто цікавить з дитинства. Коли в мене є якась крута перемога, я стараюся собі зробити якусь плюшку. Інколи це є щось маленьке, там Миколай приніс айфон, нову модель, може бути ще менше, там зараз так не згадаю, щось, якийсь гаджет, там, типу Apple Watch, ну не Apple Watch я не ношу, там Garmin собі годинник купити, щось такого плану. Але коли це щось дуже складне, то тоді це має бути достойний подарунок, який мені має показати, що я на це заслужив. Це в основному автомобіль. Автомобіль, в мене навіть ще з початку створення компанії був такий Приклад цікавий, що я три роки їздив на Passat бі три, а потім, коли я переїжджав вже на інше приміщення, я собі купив Audi а шість. І всі друзі мені дзвонять і кажуть, все, приїхав. <laughs> Кажу, що? Забудь за замовлення. Тепер всі люди будуть розуміти, куди ти бабки їхні дів. Замовлень більше не буде. Кажу, подякував. Все. Тобто є така свідомість людей, що коли ти там щось купляєш дороге, а ти працюєш і ти ніби, ну, я не знаю, як це все всій Україні, але в західному регіоні це ніби ти маєш показувати свою жертовність. Ти, якщо ти працюєш, то ти не маєш показувати, що ти заробляєш. Ти просто все, що маєш, віддаєш свій час, свої гроші, бо ти робиш комусь замовлення. І коли ти тільки щось хочеш купити, нагородити себе, то це дуже поганий приклад. Але для мене це був дуже крутий досвід. Зі зміною іншого автомобіля в мене змінився клієнт. Зі зміною наступного автомобіля в мене помінявся ще інший клієнт. І я так паралельно собі і автомобіль, і виробництво автомобіль, і верстат якийсь на це. І, відповідно, це такий був динамічний ріст нашої компанії зі зміною клієнта і з відшліфовуванням того клієнта, який цінує ті цінності, які ми даємо, які ми маємо.
І ти якби, ну, по-перше, я з тобою повністю погоджуюсь, що е, успішні люди, вони люблять купувати у успішних людей. Тобто, ну, якщо ти там приїжджаєш на маршрутки, як там кажуть, тренер по успішному успіху, який приїхав на маршрутці, це так трошки лякає. Тобто ти себе підкріплюєш свій успіх своєю там, ну, любов'ю до автомобілів.
Так.
Це для тебе важлива частина. А що тобі допомагає переживати такі важкі моменти в житті?
Ну, най, най, найбільше, що мені допомагає, це моя сім'я. Дружина, яка завжди каже, ну, все буде добре. У мене навіть є такий приклад. Я приходжу, у нас дуже великий попандос на роботі, замовлення, щось там клієнту повернули, кажуть, клієнт повернув, що він каже, що це не того кольору. Каже, я такого не замовляв, у нас є підписано все, що він це погодив. Він каже, то на такому маленькому квадратику може воно і таке, але на всіх панелях в хаті це не той колір, що я. І не робіть з мене дурного. Забирайте ті панелі і переробляйте. Ти розумієш, що це великі кошти. Ти розумієш, що клієнту ти не можеш сказати, що ви винуваті і нас не цікавить. Ти такий, я приїжджаю додому, так собі сідаю за стіл вечеряти, дивлюсь тарілку, думаю, що завтра я буду говорити. І дружина приходить, каже, якісь проблеми трошки на роботі, та? Я кажу, ну та є. Вона так положила руку, каже, дивись, ну давай будемо чесними. Якщо б тих проблем не було, тобі би було скучно. <laughs> Все, повечеряв, ліг спати, зранку вже нові рішення, нові думки. Ну і оця підтримка, вона мені дуже допомагає долати такі потужні трудності.